Всім привіт! З тобою Do it, український бренд товарів для манікюру та педикюру. У цьому відео ми покажемо топ засобів від Do it для порятунку сухої шкіри рук, які підійдуть як для професійного використання, так і для домашнього догляду. Починаємо роботу зі зняття старого покриття. Для цього я використовую твердосплавну фрезу з зеленою насічкою. Знімаю поступово і без сильного натиску на фрезу. Далі обережно підсуваю кутикулу апельсиновою паличкою та відкриваю кишеню для легкої роботи фрезою. На цих ручках буду працювати алмазною фрезою з синьою насічкою, так як кутикула і шкіра дуже суха, а бокові валики тверді. Червоним полум'ям тут буде дуже довго працювати. Кутикулу на цьому етапі не зрізаю, так як попереду багато роботи, де буде поверхневий опил. Наношу на всі нігті рабер-базу, вона буде фундаментом під нарощення та реставрацію нігтів твердим матеріалом. Поглянь, яка суха шкіра у моєї моделі. Через надмірну сухість присутнє також лущення та стягнутість, які доставляють дискомфорт у житті, і хочеться постійно тримати руки у воді. А тим часом, після завершення усіх будівельних робіт, а саме нарощення та укріплення нігтів, можу нарешті приступити до зрізу кутикули. Для цього невелику краплю ремуверу для кутикули наношу на шкіру, розподіляю та даю 20 секунд на роботу. Після цього нейтралізую ремувер водою та виконую зріз ножицями. Після зрізу буду робити полірування за допомогою молекулярної олійки. Як бачиш, наношу олію не тільки на кутикулу, а майже на весь пальчик. Молекулярна олія чудово відлущує сухі частинки шкіри та запобігає подальшій сухості та тріщинам. Глибоко живить та робить шкіру оксамитовою на дотик. Після олійки ретельно знежирюю нігтьову пластину і можна покривати кольором, але в моєму випадку модель обрала неймовірно гарний перлинний топ з ефектом втирки. Тому ми значно зекономили час на покритті кольором і в нас залишилось ще 20 хвилин на спа-догляд. Тож дістаю свій улюблений батер-крем з ароматом жуйки. Він має незвичну повітряну консистенцію, а шкіра після нього наче після найдорожчої спа-процедури. Щедро наношу крем на руки, трішки втираю у шкіру та одягаю одноразові рукавички. Через 15-20 хвилин знімаю рукавички, масажними рухами втираю крем, а залишки можна прибрати сухою серветкою. До речі, ти помітила, як відблискують ручки клієнта та мої рукавички? Це все через дрібний шимер у складі крему. Ну і на завершення можна використати суху олійку для кутикули. Її незрівняний аромат чути навіть у сусідньому кабінеті. Ну і давай подивимося на кінцевий результат. Клієнтка сказала, що таких м'яких та ніжних ручок вона не відчувала вже багато років. А в якості домашнього підтримуючого догляду я порадила використовувати віск для рук та кутикули в зручному форматі, який можна покласти з собою в сумочку і користуватись при будь-якій зручній нагоді. Постав вподобайку, якщо тобі сподобався наш огляд на доглядові засоби, та не забудь підписатись. Попереду ще багато цікавих та корисних відео про манікюр та педикюр.